І ви знаєте, ще така, ще така про такого теж, теж старого бойка. Ходить щось там, порається старий бойко біля хижі, і жона його каже: Николай, іди до боща, подивися, чи наша коза не втікла. Старий бойко пішов до боща, подивився, мати моя, кози в бощі нема, що ж то робити, що ж то буде? Каже, Настунь, нема кози нашої, а шлях би тебе трафив. Бери паленя, бери буляник, бери флягу, бери палицю, йди у гори, шукай ту козу і не вертайся, поки не знайдеш. Старий рад не рад пішов, іде, піднімається все вище поміж смирички, ялівець, я, ялинки шукає, нема кози, не видно. А він іде все вище та й вище до гори. Тут дивиться, вже починає смеркати. Старий думає, ну де ще? Ну нема кози, ну що я маю, пропасти у тих горах чи що, у тій магурі? Та й почав вертатися назад, але думає, чекай, додому, домів я вже не встигну вернутися, бо роздеруть ми вовки або заїдять ми медведі. Думаю, йду там трошки вище на полонину, там є така хижа маленька, і в ній живе така чарівна, чарівна бойківчанка, то попрошуся в неї, може, мене пустить переночувати. Прийшов до неї, стукає в двері, каже, доню, розумієш, зі мною ще стала така ситуація, що втікла ми коза, домів сі не верну, бо ми з'їдять або роздеруть. Пусти мене дитину переночувати. Вона каже, дідунь, ну де ж я вас пущу? Та до мене зараз має коханець прийти. Дитину, та пожалій старого, ще мися хоче трохи пожити. Ну добре, дідунь, заходіть до хижі, але так во, залазьте під ліжку і там тихо-тихо сидіть. Старий думає так, піду додому, роздеруть медведі, заїдять вовки. Заліжу під ліжку, затлуми коханець. Але що робити? Най буде, то хоч буде у хижі. Та старий заліз під ліжку, тихонько і лежить там. Приходить коханець, такий ладний бойко, в такій вишитій кошулі, о, як в мене. Ну і та е, бойківчаночка накрила на стіл, постала паленки такої ладної гірської, постала буляника. Ну і вони гостяться. Ну, погостилися трошки, та й старий бойкою каже, ну, треба її брати до роботи. Бере ту бойківчаночку, підводить до ліжка там, де лежить той старий гуцул, поклав на ліжку, так трошки її гладить, каже, йой, які ж то гори, а які ж то полонини. А старий бойко з-під ліжка, а ви там мої кози не виділи?